Друзі, всім привіт! Сьогодні будемо розрізати та пробувати цього гіганта. Це гібрид Карістан від Syngenta, його 15 кг майже, там 14 900 плюс-мінус. Ну, коротше, будемо пробувати. Ну, повірте на слово, як бачите, який він реально великий. Реально великий. І зараз будемо розрізати. Друзі, в мене є виходи на, грубо кажучи, основних дистриб'юторів насіння різних виробників, такі як Nunhems, Syngenta і так далі. Ну, коротше, є в мене виходи. Я планую продавати насіння. Якщо комусь це цікаво, різне насіння різних виробників, я в майбутньому, буквально протягом місяця зроблю прайс, можливо, якусь чи групу у Фейсбуці, чи ну, щось таке, щоб вам було реально цікаво і вигідно було це купити. Тобто, навіть я можу зробити так, щоб ви будете просто купувати насіння, можна навіть крапельну стрічку, на різні ціни, крапельну стрічку, плівка для мульчування, захист рослин, добрива, це все можна реально реалізувати. Якщо вам це цікаво, можу зробити якийсь просто пакет для овочівництва, там огірки, помідори, на певну кількість там рядків, соток, це можна просто розрахувати і продавати. Якщо вам це цікаво, то пишіть в коментарях. Ого. Я таких ще велетнів гігантів не різав. Як думаєте, далі, якщо піде, трісне? Я думаю, да. Друзі, як результат? Я думаю, це бомба. А ну-ка, зараз на цукри його попробуємо. Давайте ми його ось тако розріжемо. Це залишимо ось тут. Ну-ка, будемо смакувати. Прям дуже солодкий, прям дуже-дуже.
Дуже смачний. Друзі, чесно скажу, цей кавун дуже смачний, хоч він великий. Бо, наприклад, мені подобається від 5 до 7 кг. Ну, плюс-мінус 5 кг це саме оптимальний варіант, тому що його розрізав, з'їв і забув. А цей зараз, ну куди мені його? Зараз він займе пів холодильника <laughs> і все. Але він дуже смачний. Давайте зараз ще спробуємо поміряти цукри. Скільки тут цукру в цьому кавуні. Або навіть всередині просто візьмемо. У нас є рефрактометр ось такий. Так. Треба двома руками це робити. Це. І капаємо ось сюди. Тут протерте все. Ну, 11,5 брікс. Але тут повністю не закрито. Ще зараз секундочку, треба ще більше. Давайте положимо. 11,5. Якщо 11,5, це взагалі дуже-дуже круто. Але по факту навіть солодше, бо я їв 9-10, то вони дуже солодкі. Ну, 11,5. Друзі, як бачите, ось 11,5 брікс. Ну, в принципі, це дуже круто. А зараз ми дамо нашому місному мешканцю нашому, моєму синочку Данилові, скуштувати так без насіння, щоб було. Якось отако розріжемо. Раз. Два. Данилко, пішли. Оп, чоловік! Дядьку, будемо смакувати кавунчика? Так, це віддавай, це тобі вже не треба, будемо кавуни їсти. Опа. Ні, ти так багато не їж. Жди, Данилку. Та, дай!
Ти так багато їсиш? <laughs> Все, хватить з тебе. Тому, друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, пишіть коментар. Напишіть, які у вас самі найбільші кавуни були. Мені дуже цікаво. Ну, і підписка. І не забувайте дзвіночок. <laughs> Все, гарний день, друзі вам. Кайфовий.